Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися одним із рецептів кольорової капусти. Така капуста виходить дуже ніжна, зовсім не калорійна і смачна. Обов'язково скуштуйте. Суцвіття капусти потрібно розділити та помити. Відправляю їх в киплячу підсолену воду і проварюю 10-15 хвилин. Тим часом приготую заливку. В мисці змішую сметану, гірчицю, яйця, сіль і перець. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Нажимайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобалось відео, підтримайте його лайком. Форму для випічки потрібно змастити олією, викладаю сюди капусту. І це все заливаю заливкою. Зверху посипаю твердим сиром і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Як тільки появиться рум'яна скоринка, капуста готова. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, це дуже смачно. А я вам бажаю приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!